Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Time два. Сьогодні традиційно для себе в Лас-Вегасі і знову у вересні суперзірка боксу Сауль Канело Альварес провів свій черговий титульний поєдинок, цього разу захищаючись від нападків пуерториканця Едгара Берланги. Сьогоднішній контендер не став надто серйозним завданням для ветерана, який методично забирав раунд за раундом, зумівши раз відправити опонента на канвас. Чергова перемога, та що далі? У цьому випуску ми обговоримо, з ким би ще міг зустрітися останній з могікан, останній боєць, який має таку величезну цифру у графі проведених боїв шістдесят шість. Нинішній молоді і наснилося. Давайте розбиратися разом. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже двадцять першого вересня відбудеться вибухонебезпечний поєдинок двох потужних британських супертяжів. Чемпіон ай бі еф Даніель Дюбуа зійдеться із дворазовим чемпіоном світу Ентоні Джошуа. Переможець дуелі має всі шанси поборотися за абсолютне чемпіонство. Напруга зашкалює, а фаворитом в цій парі є Ей Джей, партнер проекту компанія Favbet. Отже, що ми маємо зараз? Без сумнівів, Альварес досяг всього, чого тільки можна. Підкорив чотири дивізіони, бився з найкращими, практично над усіма взяв гору. Завдяки грамотному просуванню створив свій бренд, заробивши сотні мільйонів доларів, отримуючи жирні спонсорські. Все в нього добре і можна було б піти на заслужену пенсію. Все ж таки дев'ятнадцять років у боксі, але з іншого боку є у Канело незакриті питання, а точніше певна недомовленість у його визначному спортивному шляху. Отже, кого хочеться в опоненти Саулю? Без сумніву, головний претендент на бій з Альваресом, боєць, якого хочуть побачити з героєм випуску в одному рингу практично всі фани, це Давид Бенавідес. І справді, варто тільки зайти на будь-який тематичний паблік, і скрізь Альваресу сватають суперники Давида. Ну а що? Був чемпіоном у другій середній вазі, був обов'язковим претендентом на пояс Альвареса, перемагав реально міцних суперників, таких як Дірел, Лем'є, Плант, Ендрейд та Гвоздик. Здолавши останнього, завоював тимчасовий титул дабл ю бі сі у напівтяжах і швидше за все планує продовжувати кар'єру саме там. Але й завжди готовий повернутися заради бою із мексиканською суперзіркою. Стилістично важкий для Канело суперник, високий, з бетонною трималкою і крутим воркрейтом.
Такий собі збільшений Головкін. Фанбаза прагне бачити цю подію і, можливо, мексиканець таки зважиться на цей ризиковий крок. Другий бій, який сам Сауль назвав пріоритетним для себе – реванш з Дмитром Біволом. У травні дві тисячі двадцять другого року мексиканець неуспішно спробував взяти титул дабл ю бі о у киргиза, але Дмитро показав свою технічну перевагу протягом всього бою, а результат сутички став закономірним. Боксувати з Біволом вдруге – так само ризикова витівка, адже тут питання не в габаритах. Альварес бачив і здоровіших. Питання в технічному рівні і здається, що Сауль не дотягує. Тому не факт, що команда Рудого зважиться на такий крок ще раз. Та й боксувати з Біволом герой випуску згоден лише в тому випадку, якщо той у жовтневому поєдинку за абсолютне чемпіонство здолає Артура Бетербієва. А тут теж є сумніви. Загалом побачимо. Ще одним бійцем, який може скласти серйозні проблеми Альваресу, і який так само перейшов у ліміт Light Heavy, є кубинець Давид Моррель. Багато фанатів так само хотіли побачити в одному рингу Сауля і Мореля, але проблема в тому, що ім'я кубинця ще не настоялося. Не такий він медійний, щоб Канело вибрав його як свого наступного суперника. Та й досить небезпечний цей кубинець. Дебютував у профі лише у серпні дев'ятнадцятого року, але досить бадьоро підвищував рівень опозиції, воліючи не засиджуватися на мішковій дієті. Здолав Айдоса Єрбонсинули, Сена Агбеко, коли виступав сімдесят шість і два, а також Радівоя Калайджича, коли перейшов у сімдесят дев'ять і чотири. Сам Моррель, який є технічним пластичним панчером, неодноразово викликав мексиканця на дуель. Чи дійде до діла? Повторюся, маю сумнів. Ще один цікавий і точно гучний варіант – бій проти ще одного підкорювача чотирьох дивізіонів, американця Теренса Кроуфорда. О, коли в рингу зустрічаються два паундові бійці, то таке видовище не можна пропускати. Ініціатива виходила саме від Бада. Боєць після минулорічної тріумфальної перемоги над Ерлом Спенсом почав просувати ідею поєдинку проти мексиканця. Після цього він вирішив задовольнитись підкорюванням першої середньої ваги у непростому бою, перемігши Ізраїла Мадримова. Спочатку мета Теренса сприймалася як авантюрною, а після натужної перемоги над узбеком так тим більше. З іншого боку, Кроуфорд справжній топ, технар і майстер. За габаритами він навіть перевершує Альвареса, ось тільки кістяк у нього вужчий. Загалом подивимося, що з цього вийде. Бій цілком реальний, якщо зірки зійдуться. Ну а інші варіанти, такі як проспекти Пачеко або Крістіан Білі, Альваресу просто не цікаві, хоча вони вже є обов'язковими претендентами. Сподіваюся, Сауль вибере собі цікавіший варіант, ніж ці двоє. Ну а як вважаєте ви, хто є найбажанішим суперником Альвареса зараз і кого вибере сам Сауль?
Висловлюйтесь під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.